Який благодійний захід запланували в Старичах та коли в громаді покажуть казку-трилер у П К «Кристал»? Вітання перед мікрофоном Марія Канцелярист. Говоримо про акценти дня. І про новини держави. Країни-учасниці міжнародної коаліції дронів взяли на себе зобов'язання виділити цього року майже три мільярди євро на підтримку України. Про це йдеться у заяві Міністерства оборони Латвії. Також Туреччина та Бельгія висловили намір приєднатися до проєкту. До кінця року можливість забронювати конкретний час перетину кордону для автобусів з'явиться на усіх пунктах пропуску. Про це інформує Мінрозвитку громад і територій України. Наразі система «Є черга» працює на двадцяти дев'яти пунктах.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. День захисту дітей, футбольний турнір на честь пам'яті героїв відбудуться в Старичах першого червня о чотирнадцятій годині. У програмі виступи учнів школи, ансамблю «Вишиванка», аніматорів від «Паляниця шоу», лотерея та численні майстерки. А ще тренінг із тактичної медицини. До благодійного заходу на підтримку Зе Ес У також долучаться місцеві підприємці. Новояворівська міська бібліотека анонсувала творчу зустріч із письменницею Галиною Козак тридцятого травня о дванадцятій. Талановитий педагог та історик презентує кілька своїх творів. Це, зокрема, «Таємниця» та «Вигнанці». У Новояворівській громаді анонсували благодійну виставу, а саме казку-трилер «Марко з Котигорошівки». Дата події – перше червня, а час – вісімнадцята година. Локація – Палац культури «Кристал». Історію присвятили темі української сили та незламності. Вона про боротьбу з ворогом, яка триває століттями і до сьогодні. Усі внески передадуть на Збройні сили України.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці про важливі нагороди. Відділ освіти привітав переможців і призерів четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Це Ірина Романець, учениця дев'ятого класу третьої школи, яка здобула перше місце в олімпіаді з правознавства під керівництвом Лілії Стецькович, а ще Марта Шот, одинадцятикласниця Шклівської школи, яка виборола срібло олімпіади з історії та працювала з Лесею Цікалишин. Крім того, теж одинадцятикласниця Шклівської школи Анастасія Срібна посіла третє місце з правознавства. Її вчителька Ярослава Синюта.
У Новояворівській дитячій школі мистецтв привітали Анастасію Луньо. Вона стала лауреаткою другої премії четвертого всеукраїнського конкурсу виконавців на народних інструментах «Відлуння Митуси». Викладачкою дівчини є Галина Кархут. І про погоду. У четвер денна температура чотирнадцять градусів, уночі десять. Часом дощ вранці та вдень подекуди значний. Місцями грози, а вдень град, уночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, а вдень подекуди шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Тож оголошено про перший рівень небезпеки – жовтий. І це були основні повідомлення. Бажаю вам затишного вечора під теплу музику рідної радіостанції.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.